Привіт всім! Сьогодні хочу записати коротке відео-відповідь на питання про те, хто ж допомагає доглядати прибудинкову територію, особливо людям похилого віку, сильно похилого віку, адже тут у Франції я працюю соціальною агенткою і часто допомагаю в побуті безпосередньо в самому будинку, в приміщенні прибирати, готувати їжу і будь-який догляд, який потребують такі люди. А ось що відбувається навколо будинку, адже тут в невеликому містечку багато приватної забудови, переважно це приватна забудова, яка має власне подвір'я. І ось, якщо більш-менш зрозуміло про людей фізично активних, то про людей, яким за 90, вам було цікаво дізнатися, що ж відбувається, як, власне, ці кущі, дерева і газони так гарно можуть виглядати, ну, або не дуже гарно і доглянуто. Так от, який я маю тут досвід, хотіла б на це все ж таки відповісти. Власне, знаю всього двоє чи троє господарів, господарств, де є приватний садівник, який приходить кілька разів на тиждень, ну, в таку пору року, коли все активно росте, розквітає, зеленіє, ну і коли треба прибирати в саду, в садку, саме оплачують, ну, наймають приватну особу. Всі інші користуються послугами, принаймні те, що я бачу, вони користуються послугами спеціальних компаній, приватних компаній, які приїжджають зі своїм устаткуванням, обладнанням і вже займаються доведенням до ладу території, ділянки, скажімо так, навколо будинку. Тому що таких класичних городів тут я не бачила. Якщо і є, то це одиниці, коли можуть там десь сотку, півтори-дві розробити і там саджати овочі, ягоди, ну, те, що ось в класичному розумінні. Так, тут це теж є, але виглядає трохи декоративно, на мій погляд, ось так в землю просто так не садять. Принаймні є окремі ділянки. Я вам показувала, як городи французькі тут виглядають. Окреме відео було. Це невеличкі діляночки, які видають за межами міста, як правило, людям, які цього потребують, бажають. Можна звернутися до мерії. Нам казали, що треба звертатись до поліції, яка має такий дозвіл надавати. Ми не займалися глибоко цим питанням, але знаємо про таку можливість. Так от там, поза межами основної забудови міста, старого міста, є такі ось ділянки, і вони справді схожі на наші класичні городи, де перекопано, розроблено мотоблоком, можливо, навіть земля, де саджають картоплю. Причому тут такий клімат і погода, що картоплю можна збирати 2-3 врожаї за сезон.
А ось навколо будинків це зазвичай кущі з квітами, фруктових дерев дуже мало я бачила, але зазвичай це притаманні південним таким ось краям. Персики, дуже багато черешні, зараз дуже багато, вона дозріває, я прямо її бачу. Виглядає дуже соковито і смачно, але ж це приватне, як то кажуть. Тут є оливкові дерева, оливки є, врожай оливок збирають люди. Навіть я тепер знаю, що як їх можна засолити. У нас з сусіднього подвір'я, будинку, де ми мешкаємо, в приміщенні, кілька гілок величезних таких на нашу територію, ну, умовно нашу територію, перехиляються. І ось нам наші католики <laughs> сказали, що у Франції є такий закон. Ну, от останній раз, коли ми в них були на вечері, сказали нам, що у Франції, ну, ви можете взяти ці оливки, позбирати, тому що якщо гілка перехилилась і вже територіально знаходиться на вашій землі, скажімо так, то ви можете скористатися плодами. Ну, на що я відповіла, ну, це ж не наш будинок, не наше подвір'я, без проблем. Тож чекаємо наступного врожаю цієї осені. Насправді всю зиму висіли в нас такі величезні чорні оливки, можна було б їх позбирати. Подивимось, зробимо це наступного року обов'язково, засолимо і будемо смакувати. Але я трохи відхилилася. Отже, це те, що буває на подвір'ях, а також дуже популярно, дуже розповсюджено не паркан класичний, а живопліт. Тобто це кущі вічно зелені, <laughs> як то буває. Тут, до речі, з цим дуже все добре. І багато рослин не скидають листя. Отже, такі кущі теж потребують догляду, їх потрібно постійно підстригати, постійно надавати їм певну форму. І цим займаються теж найняті спеціальні компанії, агенції. Я бачила багато разів, як вони приїжджають, навіть з такими вантажівками і з подрібнювачами вже, і ось обрізають гілки і одразу їх подрібнюють, щоб потім використати або як підсипальний такий матеріал під рослини, під дерева, або вже там на компост це теж швидше дає можливість цьому всьому перегнити і вже бути добривом безпосередньо для рослин. Так само, ось, наприклад, є в мене клієнти, яким 97 років, пара живе, і в них регулярно раз на місяць точно, я думаю, що частіше, ну, залежно від того, наскільки швидко росте трава, наскільки вологості було достатньо. І, власне, приїжджають на спеціальному такому тракторці, який підстригає газони, і, власне, це я бачила на власні очі, так би мовити. Також Це те, що я хотіла розповісти. Люди, які, ну, звичайно, це все коштує грошей, і тільки там достатньо заможні люди можуть собі це дозволити, адже саме труд людський тут оплачується достатньо, достойно. І мінімальну заробітну плату такі робітники хочуть отримувати. Якщо це приватна компанія, то вона ще, звичайно, на цьому непогано заробляє. Тим не менше, ну ось, не знаю, чи існує соціальна служба, яка приїде вам у дворі, там щось підстриже і доведе до ладу, щоб газончик був гарненький, зелененький, а не грязюкою там все витоптано, і щоб кущики ваші були схожі на доглянуті, а не на <laughs> куширі, не на хащі. Але знаючи, як працюють служби соціальні, яка тут допомога людям соціально незахищеним, неспроможним, скажімо так, то я не буду здивована, що десь існує ось така опція, що можна собі замовити людей, які приїдуть і безкоштовно в рамках допомоги це зроблять. Ну, я принаймні ще таких нюансів не знаю, не розпитувала. Дізнаюсь, обов'язково вам розкажу про це. Ну, ось, власне, так. Тобто, бачила я і недоглянуті ділянки, ось є соціальні такі таунхауси, в яких я бувала, і в них є подвір'я невеличке, там буквально, може, 15-20 квадратних метрів, але воно там з деревами, з кущами, з травою, і, ну, не завжди це виглядає, як могло б виглядати, скажімо так, люди не зацікавлені в тому, щоб зробити там красу. А є такі, що ось навіть таке малесеньке подвір'ячко намагаються використати по максимуму, окрім такої, як тераси використовуються, ще й щось там вирощують, типу полуниці, наприклад, або кілька кущиків помідорів, теж їм вдається там висадити. Ну, це вже саме що стосується багатоквартирних будинків, таунхаусів, таких ось соціальних, скажімо так, незаможних людей, тому що будинок, приватний будинок тут у Франції – це, звичайно, капітал, це задоволення дороге, і люди, які мешкають там, відповідно, мають певний статус, я так це рахую, вони можуть дозволяти собі кілька разів там за сезон наймати людей, які це роблять за них, в тому числі дуже похилого віку люди, але все одно в них є така ось стаття розходів, витрат на прибудинкову територію. Тож все можна вирішити таким ось чином. Добре, дякую. Сподіваюся, вам було цікаво послухати мою історію, мою таку ось розповідь, тому що ви запитували, я ніколи, мабуть, на цьому не акцентувала раніше увагу. Тут ось я знаходжусь біля лісу. Насправді це ділянка, я не знаю, чи вона комусь належить чи ні. А насправді я привезла свою бенефіціарку в центр, де надають послуги фізіотерапії.
Кіне французькою називається. І, власне, тут постійно я виходжу подихати свіжим повітрям, поки чекаю. Величезні горіхи ростуть, але видно, що не дуже вони доглянуті, як і сама ділянка. Але це скоріше виключення, ніж правило. Добре, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво мене послухати сьогодні. Обов'язково поставте вподобайку і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, або просто привітайтесь, мені завжди приємно. Тож бувайте.